В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
Рокитнянщина зазнала чергової болісної втрати. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області загинув наш земляк, стрілець-снайпер механізованого батальйону військової частини А сорок нуль сім Передера Сергій Володимирович. Мужній воїн народився десятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Шарки Рокитнянського району. Після закінчення школи здобув фах кухаря-офіціанта у Рокитнянському професійному училищі. Працював різноробочим у СТОВ «Шарки» та на Телешівському деревообробному комбінаті «Співдружність». Сергій був справжнім патріотом, вірним сином України. У перші дні повномасштабного вторгнення він на велосипеді прибув до Рокитнянського військкомату, аби стати на захист рідної землі. Тоді його не призвали до лав Збройних сил України. Проте Сергій не залишився осторонь. З першого березня дві тисячі двадцять другого року вступив до громадського формування «Оборона» та сумлінно виконував поставлені завдання військкомату, Ольшаницької військової частини й тероборони громади. Зокрема, брав участь у зборі продуктів для Зе Се У. У мирному житті Сергій дуже любив свою родину, захоплювався риболовлею та технікою. Його найбільшою мрією було відкриття власного фермерського господарства. Та жорстока війна перекреслила ці плани. Тривалий час Передера Сергій Володимирович вважався безвісти зниклим. А вдома на Сергія чекали мама, тато, сестра, брат та племінники. Вічна пам'ять українському воїну Передері Сергію, мужньому захиснику, який віддав своє життя за свободу рідної України та мирне майбутнє кожного з нас. шістнадцятого жовтня під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова відбулася вісімдесята сесія Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. У ході засідання депутати розглянули шістдесят шість питань порядку денного, серед яких блоки питань управління комунальною власністю, фінансові, земельні, соціальні та інші.
Зокрема, внесено зміни до рішення селищної ради про створення Центру соціальних служб селищної ради. У структурі центру ухвалено рішення створити відділи «Ветеранський простір», соціальної роботи та службу раннього втручання, що дозволить розширити спектр соціальних послуг для жителів громади.
При центрі соціальних служб, скажімо, буде створюватися е, ветеранський простір, а також е, служба раннього втручання. Ну і відповідно наша установа, яка функціонувала до цього, вона буде об'єднана в відділ соціальної роботи. Тому на ваш розгляд виноситься рішення про внесення змін у, е, про створення Центру соціальних служб. А саме, пункт сьомий е, викласти в новій редакції. Для реалізації своїх повноважень при центрі діють відділення, що виконують окремі функції, зокрема, відділ соціальної роботи Центру соціальних служб, основна метою створення є надання соціальних послуг, відділ служба раннього втручання, є, основною метою якого є виявлення, попередження та подолання можливих порушень розвитку у дітей раннього віку, і відділ ветеранський простір. Основною метою створення є підтримка ветеранів, демобілізованих військовослужбовців, учасників бойових дій, членів їхніх родин, а також інших категорій осіб, визначених законом України.
Депутати також підтримали рішення спрямувати вільний залишок загального фонду бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, на організацію харчування учнів опорного закладу освіти Синявський ліцей. Крім того, внесено зміни до рішення селищної ради про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та відповідних додатків до нього.
Пропонується внести зміни до бюджету громади в частині перерозподілу між бюджетними програмами, між економічною класифікацією видатків, між загальним та спеціальним фондом. Збільшується видаткова частина на триста вісімдесят тисяч гривень загальний фонд за рахунок вільного залишку. Значить, по відділу освіти за рахунок перерозподілу між бюджетними програмами по загальноосвітніх закладах та по е, спортивній школі в сумі триста двадцять тисяч е, поточні видатки буде спрямовуватися на харчування. Тобто загальна сума сімсот тисяч, так як ви вже чули. Далі, по відділу культури, по бюджетній програмі це утримання бухгалтерія централізована, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот зменшуються поточні видатки, двадцять два десять і спрямовуються на спеціальний фонд для придбання комп'ютера. По відділу освіти, по госгрупі сорок тисяч зменшуються поточні видатки, це двадцять два десять та двадцять два п'ятдесят, це предмети, матеріали та відрядження в сумі сорок тисяч і спрямовується на спеціальний фонд придбання принтера та системного блока. По дитячих дошкільних закладах робиться перерозподіл між економічною класифікацією видатків, зменшуються предмети, матеріали, це поточні видатки, спрямовуються двісті тисяч на харчування. По відділу охорони здоров'я, соціального захисту, по е, бюджетній програмі е, з оплати послуг зв'язку зменшується тридцять чотири тисячі гривень та спрямовується на керівництво для оплати послуг е, двадцять тисяч за друком в газеті «Вісник Рокитнянщини» і спрямується на відшкодування вартості проїзду один раз рік на жителям пільгової категорії чотирнадцять тисяч гривень. Також по відділу житлово-комунального господарства проводиться перерозподіл між бюджетними програмами, а саме по благоустрою із поточних видатків і енергооплати електроенергії тридцять дев'ять п'ятсот та п'ятдесят дві тисячі вісімсот спрямовується на заробітну плату. Такі е, пропонується внесення змін до бюджету. Прошу підтримати дані пропозиції.
З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення. У ході засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради члени виконкому одноголосно підтримали три питання порядку денного. Затвердили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт частини приміщень відділень невідкладної медичної допомоги Рокитнянської багатопрофільної лікарні. Погодили протоколи комісії щодо надання матеріальної допомоги жителям громади та військовослужбовцям, а також членам їхніх сімей. За всіма питаннями ухвалено відповідні рішення, які буде оприлюднено на офіційному сайті селищної ради. Кабмін уточнив дати опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. Кабінет міністрів України вніс зміни до графіка опалювального та міжопалювального періодів. Відповідно до постанови від восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять шістдесят сім, опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років триватиме з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Міжопалювальний період визначено з першого травня до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Уточнення строків покликане забезпечити стабільне функціонування ринку природного газу та задоволення потреб основних споживачів.
Голова Білоцерківської районної державної адміністрації Ірина Старенька провела робочу нараду з головами територіальних громад, під час якої обговорили ключові питання зміцнення обороноздатності району, захисту об'єктів критичної інфраструктури, мобілізаційних заходів та підтримки Сил оборони України. Важливою темою стала підготовка до опалювального сезону. За інформацією відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури, екології та природних ресурсів, усі заплановані роботи виконано вчасно. У громадах розпочато підключення котелень до системи теплопостачання соціальних об'єктів. Ірина Старенька наголосила на необхідності злагоджених дій органів влади задля безпеки та стабільної життєдіяльності в зимовий період. До теплопостачання підключено сто сімдесят чотири об'єкти, переважно заклади освіти та охорони здоров'я. Підготовчі роботи тривають, повідомляє Білоцерківська районна державна адміністрація. У Рокитнянській селищній раді відбулося позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням Юрія Богданова. Обговорено готовність комунальних служб до можливого блекауту та опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років, а також звернення товариства з обмеженою відповідальністю «Чіво». Для забезпечення стабільної роботи в зимовий період комісія вирішила завершити підготовку та підключення систем опалення в соціальних закладах згідно з розпорядженням та рішенням виконавчого комітету про початок опалювального сезону. Фахівці із супроводу допомагають ветеранам війни, демобілізованим особам та членам їхніх сімей реалізовувати свої можливості, права та соціальні гарантії під час переходу від військової служби до цивільного життя. Знайти свого фахівця можна через сервіс «Ветеран Про» у застосунку «Дія». Достатньо обрати розділ «Пошук фахівця» та ввести назву громади, прізвище, ім'я та по батькові та область. Звернувшись до структурного підрозділу органу місцевого самоврядування, який займається питаннями ветеранської політики. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі!